Вишивка передається з покоління в покоління та вважається символом національної культури. Використовується для створення різноманітних орнаментів на візерунків на українських вишиванках, надаючи їм унікальний та вишуканий вигляд.
З давніх-давен наші бабусі та прабабусі вишивали українські рушники. Вишиті рушники називали оберегом родини. В Україні з хлібом-сіллю на вишитому рушнику зустрічають найпочесніших гостей. Він – ознака гостинності українського народу. Рушник передавали як оберіг із роду в рід, із покоління в покоління.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Народний костюм українця, то тут велику роль відіграє багата та непроста історія. Україна складається із різних регіонів, у кожному свої особливості національної моди.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та й чорними, червоними та чорними нитками.
Нині вишиванка є символом, який об'єднує дуже різних українців за політичними, релігійними поглядами, за мовною ознакою. Саме тому вона є сучасною зброєю проти ворога.
Там, де ліс шумить тайгою, вовки пісню завели. Наші хлопці українці на розправу повели. Батьку, ти по тюрмах страждав і за волю України ти життя своє віддав.
Батьку, ти по тюрмах страждав, і за волю України ти життя своє віддав.
Відстежуючи модні тенденції останніх років, можна переконатися в популярності вишиванок, причому в різних куточках світу, і вони вшановують культурні традиції. Нині сучасні бренди виготовляють вишиванки, вивчаючи значення орнаментів та малюнків і оновлюючи форми. Завдяки цьому ми отримаємо змогу мати у своєму гардеробі як традиційну вишиванку для спеціальних подій, так і сорочку для повсякденного носіння.